Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій. Поруч зі мною сьогодні музикант Сергій Кулініч. Добрий день.
Добрий день.
Тож, Сергію, ким хотіли в дитинстві бути?
В дитинстві? Ким я хотів бути в дитинстві? Ви знаєте, моє дитинство таке було досить, досить незвичне. Народився я тут, в Чигирині, але десь з 4 років я провів своє життя, де я років 3, в тайзі. Уявіть собі, да. Мої батьки працювали в геології і мали таку звичку всі геологи в ті часи мандрувати. То туди, то туди. І от моє дитинство десь з 4 до 9 років таке було: Україна, Забайкалля, Україна, Монголія. І про що могла мріяти тоді дитина в ті часи, ким хотіла бути? Мабуть, як усі ті тоді радянські хлопчики, космонавтами та льотчиками, ким ще мали. І взагалі-то музичні здібності в мене з'явилися десь років 5, такі явні вже прояви були. Але в тих умовах, де ми тоді жили, не було таких музичних школ. І лише вже з приїздом сюди на Україну я вже пішов в музичну школу. І якось тоді почав розуміти, що мені в цьому житті потрібно. От і так поступово якось воно виросло в те, що ми маємо зараз.
Ну а як саме сталося так, що от ви вирішили, що життя пов'яжете з музикою?
Сидів я колись на заборі <laughs> у бабулі своєї, і мій сусід теж Сергій, ішов з такою великою папкою нотною в музичну школу. Кажу, куди ти йдеш? Каже, та йду в музичну школу. Кажу, а можна я з тобою? Ну і пішов я з ним. Мені сподобалося, він тоді на баяні займався. І я приходжу додому, кажу, все, я теж хочу. Ну, спробував, почав ходити. Тоді в мене якийсь був період, десь років через 3 музичної школи, щось там же потрібно працювати. А тобі стільки років. Ти ще юнак, молодий, хочеш погуляти. Була така невеличка ломка. Але тоді вже десь років 15 я вже зрозумів, що це, мабуть, буде мій шлях такий. І я після школи поступаю в училище, керівник оркестру народних інструментів.
І скільки вже років займаєтесь музикою?
Музикою? 40.
І який за ці 40 років найяскравіший спогад, щось таке найприємніше пов'язане саме з музикою?
Ну, приємніше, то воно, розумієте, воно як це твоє життя, що приємніше, що не приємніше. Були кумедні, наприклад, якісь випадки. От уявіть собі, Туніс, да? Офіційний візит. На Туніс приходять запрошені гості, офіцери, арабські офіцери, там, наші якісь аташе, дипломати. І от стоїть ансамбль, стоїть, і вони вже сидять, гості чекають, коли почне цей ансамбль грати музику. Тут з'являється така технічна накладка, рветься шнурочок один гітарний, і все, почне, а ми без гітари не можемо почати грати.
Тут я, а вже ж мені так показує мій шеф з тої сторони: давай, давай, вже, давай, давай. Я кажу, що не можу, все. Він говорить, все, я тебе. Ну, я посилаю молодого матроса швидко паять цей кабель. І от поки він його паяв, а тут же все ж більш-менш офіційно, розумієте, які там люди прийшли, такі Радянський Союз. Це тоді було так строго, що ой-ой-ой. І от поки він паяв цей шнурок, я взяв баян. І от уявляєте собі дует баян і ударна установка. Що я вже тільки не робив? Я вже переграв весь репертуар, який тільки можна, а шнурок ще не спаяний. От. Ну, нарешті все закінчилось більш-менш нормально, але таке, знаєте, <laughs> декілька років життя поубавилось.
Ну, говорите, що не розкручений театр ляльок. А як думаєте, чому так сталося, що він відомий скрізь за кордоном, а в Черкасах не дуже?
Чому так сталося? Система наша така, розумієте, ми ще живемо залишками цієї радянської системи. По-перше, те, що у нас в 90-му році відібрали, не дали нам те приміщення, яке повинно було бути наше. Не скажу, де воно зараз, ви знаєте, яке воно гарно, все по Хрещатику стоїть. Такі часи були 90-ті роки. А те приміщення, яке було, не було бути нашому театру, там було там все, там і сцена, і все-все-все-все було. А зараз це приміщення, воно не пристосоване, в принципі, для цього. Хоча воно, ви були в ляльковому театрі, бачите, як там все по-домашньому. Там така домашня атмосфера, вона <clears throat> створена дуже професійним колективом, людьми, які люблять свою справу. От. Ну, чого не розкручений? Я думаю, що у нас все ще попереду. Зараз підібрався дуже професійний колектив, дуже. І зараз багато гарних постановок. Та що ж побачимо.
Робота по ту сторону завіси в ляльковому театрі, яка вона?
Інколи вона, мабуть, для мене навіть цікавіша, ніж кінцевий результат. От пишеш, от, наприклад, є завдання, от є, наприклад, сценарій, і тобі треба його озвучити. Ти з режисером, ну, спочатку сам дивишся, що там, щоб там як прозвучало, чи треба якісь музичні номери, чи просто музика фонова. Тоді ти спілкуєшся з режисером, йому своє бачення, він тобі своє бачення. Пишеш місяць музику, а потім раз отак все перечеркуєш і викидаєш. Бо виявляється, що ця музика для другого спектаклю, <laughs> для другої вистави. Але вона <laughs> просто так довго не буде лежати. Да? Тобто по-всякому буває. Буває взагалі, не приділив уваги якомусь там, якійсь музичній темці, да? А вона раз і стала центральною в цій виставі. Наше завдання яке? Забезпечити якісну музику технічну, щоб це було технічно, і щоб це відповідало якимось там художньому змісту. Треба ще ж враховувати, що ти з дітьми працюєш, а дітям ти не набрешеш. Вони зразу скажуть, фу, о.
От. Це треба теж враховувати. Тому там ти максимально чесний, наскільки це можливо.
Що тоді для вас найприємніше у вашій роботі?
Та взагалі весь процес. Сам, наприклад, дуже цікаво, коли тобі дають якусь нову роботу, ти знаєш, о, зараз тебе чекає пекло нового. Розумієте, це пекло, але якесь воно радісне, це пекло буває. <laughs> Розумієте? Тобто такі, знаєте, муки творчості, вони без них вже якось і не можеш, не вистачає тоді чогось. От. Вся ця кухня, яка за лаштунками відбувається, вона... Ну, саме приємніше, мабуть, це коли діти від душі сміються на твоїй виставі, і коли вони є співучасниками того, що відбувається на сцені. Коли вони включаються в цей потік, не сидять так відсторонено, а там вистава десь іде, і тут діти ковиряються в носі. Да? А коли оцей живий зв'язок з ними йде, і ти чуєш, відчуваєш, що твоя музика цьому не заважає, а навпаки допомагає, то це, мабуть, і є одні з таких приємних відчуттів.
А як саме у вас музика пишеться? Це натхнення чи там кропітка робота щоденна?
Постійно балансуєш між ремеслом і натхненням. Я колись собі задавав це питання. І був такий період, що в мене було постійно натхнення. Тобто, знаєте, як комп'ютер включен, тільки монітор треба вімкнути, а сам процесор, він не вимикається. Буває, от нема в тебе натхнення, да? А працювати треба, береш, береш і пишеш, заставляєш собі, пішов. І колись так хвилин через 30 починається, пішло.
Що тоді у написанні музики для вас найважче?
Ну, найважче. Саме для мене, так як я людина не технарь, мабуть, воно не важче, але саме кропітке – це технічна робота. Це коли у тебе, наприклад, є 15-20 інструментів, ти їх зводиш докупи, баланс між інструментами, панорама між інструментами, чуєш десь якісь інструменти би пропав, того багато, того мало. І оце сам процес зведення, кінцевий результат докупи цього всього. Оце, мабуть, він такий самий кропіткий і саме такий для мене, ну, такий. Тобто тут творчості є тут теж елемент творчості, але він більш такий творчість технічного плану.
В яких моментах вам музика стала життєво необхідною? Тобто, от якби у вас не було цього вміння, то щось би не склалося.
Ось в той момент, як я почав усвідомлювати, що <laughs> я живу, і що це якась частина десь мого життя. Був у мене якийсь такий період, коли я сказав, все, досить, я не хочу займатися. Це був 2004 рік, я сказав, я музики більше не хочу. Вона мене дістала. Я сказав, не хочу. І я відійшов від музики, почав займатися бізнесом.
І десь через півроку я починаю знову писати з таким, займаюся бізнесом, да? Пишу в стіл дуже багато. Я років 8 писав просто так, щоб воно собі десь лежало і накопичилось в архівах. А тепер воно знадобилося.
Розкажіть тоді про те, чим зараз займаєтесь, якісь проекти, якісь творчі починання.
Я ж постійно контактую з дуже великою масою людей, творчих людей. От. А зараз у мене особистий мій проєкт особистий, бо я багато паралельно я пишу і для вистав, не лише для Великого театру, і для вистав драматичних театрів. От, для співаків пишу. А зараз, от десь півроку назад, виникла така ідея. Я побачив, ні, не так було. До мене звернулася одна актриса із нашого драмтеатру. Можна до вас записати там дещо? От ми з нею поспілкувавшись десь 15 хвилин, я вирішив, що ми з нею будемо робити проєкт. І оцей проєкт вже знаходиться в стадії завершення. Це проєкт, це дует, я і вона, це Анна Куриленко. Вона має чудовий голос, саме дуже гарна жінка. От, і ми співаємо пісні латиною, латинською мовою. Ну, а далі буде видно.
Це була програма «Відверто». З нами був щирий музикант Сергій Кулініч. Побачимось!